Что с утра может быть, как не вкусная, полезная чашечка горячего кофе? Вот я с вами хочу сейчас с утра выпить чашечку горячего кофе с очень вкусными сливками. Это, знаете, когда вот утром выпьешь чашечку кофе, и жизнь становится краще. Ой, сейчас, друзья мои, хочу
Чого вона не дунула в пачку? То теж якби є питання.
выпить с вами чашечку кофе. Сахарочку. Конечно же, надо подсластить нашу жизнь. Она и так у нас горькая.
Ну, ай. Угу.
Подсластим трошечки вот так сахарочком.
Да.
Мои друзья.
Чат, як ви думаєте, от таку от корисну ранішню каву, її треба перемішувати і пити? Чи... Ну, чи отак от чисто, от як є, і просто ставить.
Вакван, шо ти, брате, як ти, я тебе запрошую на фіт.
О, Вакван, здорово. Здорово, Сенч, та цей, я нормально, дякую, що зайшов, общались вчора, да, по телефону. Я диви, ні, я щас треки не, я треки не, я відео, да. Хочеш, то цей, може, прилітай, ну, в Польщу і на автобусі потім до Києва. Да, може пострімить, я потім нарізочки зроблю. Можемо трек на стрімі записати. О, потому що стрімить мені треба і монтувати відоси, па? Отак от, отак от. Фіт? Ні, поняв? Ну, музика ні, на жаль, типа. Потім, колись, да, я подумаю. Дякую за донат.
Сейчас я пойду покакаю.
Чат, ну, а я хотів би стежити за нею до того, як вона стала популярною, ви розумієте? До всіх цих 10 мільйонів, 6 мільйонів, я хотів би, знаєте, от спостерігати за нею з 200 там переглядів, з 10 лайків, писати їй коментарі, щоб вона мене пам'ятала. Ти поняла? Тому що зараз вона уже на хайпі. Зараз вона вже up. І, ну, і все. Зараз уже what's the point? Да? Уже понятно, для чого би я з нею спілкувався, заради її ахуєнних рецептів і слави.
Вот такая кавусечка у меня с утра. Ой, вкусная до ужаса.
Какусечка.
Я сейчас уроню чашку, девочки.
Не надо.
Сегодня будем с вами собирать на порошок.
Угу.
Будем собирать на порошок, на мыло и на шампунь, друзья мои. Так что заходите сегодня на
Скільки коштує хазяйственне мило? Не можна мить руки, мить підлогу, миться і прать речі. Там кусок, по-моєму, досі коштує, наче там ціни, як при Януковичі були, ні?
эфир, у кого есть возможность, поддержите Анюточку.
Копійок 20.
Всем хорошего кофепития. Это смачно. Доброе утро.
Вона, no shit, це прям попила, піздець. А ви можете спочатку прогрузити хоча б відео, під якими ви мене реально відмічаєте? Кого я заходжу, нічого нема.
Так. Нарізки з котами обожнюю. От під таким ви реально можете мене відмічати, я на вас навіть не буду орати. Чел буквально тільки що викинув іграшку, тупо з балкона. І такий, типа, та нічого. Йому кидають назад, і він психує, такий, типа, обережно, ви що, серйозно? Угу. Пиздець. Хочу такого кота. Такого не хочу. Чат, насправді, чат, пам'ятаєте, я на якомусь стрімі, по-моєму, це в четвер? Це було в четвер, по-моєму. Я казав, що я піздець як хочу кота. Дуже нахуй сильно я хочу кота. От, і що це вже, типа, декілька днів, як тримається у мене таке відчуття, воно не проходить, чат. От такого кота я хочу. Чи такого? Ні, б**, якщо мій буде на мене шипіть, ви що? Я на нього нассу. За ні, вообще, мені було би дуже весело.
У мене півстатків пішло на спонсорки, тепер будуть просто донати.
Саш, тобто ти хочеш сказати, що це тільки половина статків? Ти що, сука, король, б***ь? Червовий, типа, потому що я тобі любові бажаю вже, типа, більше, щоб саме головне. Я в рот. Це ульта, я клянусь, ти наступаєш, ти плавишся.
Get off the table now.
Ой, так не можна. Ну, по-моєму, на котів не можна пшикати. Алло. Ну, типа, в якості покарання, це, типа, хуй, по-моєму, якась, не? Напад. І що?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Підглянув. Ні, ща, ну оце повна хуйня. Кота скейтера я не хотів би вообще. Що, кота скейтера? Ні, ща, дякую. Thanks.
Привіт.
Привіт. Я думаю, дуже сильно хочу, короче, кота собі взяти. І мені просто цікаво, ну, я бідний. Я боюсь, що я не я себе просто, ну, прокормити не можу нормально. Я боюсь, що я з котом не справлюсь. Що взагалі треба знати перед тим, як заводить кота собі?
Ну, насправді здорово, що ти так серйозно до цього підходиш.
О.
Коли заводиш кота, важливо розуміти, що це таки відповідальність.
Угу.
Треба буде купувати їжу, водити до ветеринаря, забезпечувати комфорт.
Я буду.
В принципі, можна почати з базових речей, дізнатись про якісний корм, прикинути витрати, подивитись, скільки коштує лоток, когтеточка, базові візити до ветеринара.
Я буду.
Загалом трохи підготуватися і тоді вже вирішувати, чи потягнеш.
Паси.
Якщо що, питай, я підкажу.
Так, ну, ти мені для того і треба. Підрахуй, будь ласка, скільки взагалі витрат іде в місяць на кота. Ну, наприклад, за умови, що до ветеринара його там треба буде водити в крайніх випадках.
Так.
Порахуй корм, наповнювач, скільки коштує лоток і кіхтичка.
Звісно, прикинемо. Отже, якщо брати щось середньобюджетне, то корм на місяць може обійтися десь у районі 700 тисяч гривень, залежно від якості і апетиту.
Алло.
Іди на.
Іди на.
Да, здорово.
Привет.
У тебе є кіт?
Що?
Кіт у тебе є?
Кіт нема.
О. Пошла на. Стоп! Типа, я котяче гамно?